А є. Йоханий. Приїхали сьогодні на таку чудову водойму. Ох, сказали нам, що тут зараз можна набомбити коропа, карася. Так прикольне містечко, класно нам показали, де трошки мілячка є. І кіцель біля нас ходить. Сьогодні ми будемо ловити на три палки. Дві з них це в мене фідерні від флагмана з тестом 150 грам. На них катушки теж я купував у флагмані, отакі з бейтранером. Що там в них пишуть? 2 плюс 1. Хороші катушки і намотана нитка. І там, і там 0,16, тільки різного кольору. І ще одна палка, карпова палка з тестом десь там 220 грам, 4-5 ЛБ. І на ній така катушка більш сильніша, шоклідером. Сюди ми закинемо два кормачки, а сюди ми закинемо один флетик, попробуємо. Водойма, кажуть, і карасик, і коропчик може бути. Будемо пробувати. По прикормці ми намішаємо два, точніше три варіанти. У нас буде один під флет, два під кормаки різні. Під один кормак ми замішаємо такого карася чебрець часник. І туди додамо, звичайно ж, цього кріля і коноплі оцої перебитої. Вона така гарна, ароматненька. Хто вже бачив, вона замочує і вона, конопля, вона не дає рибі насититись, вона просто викликає апетит додатковий. Другий кормак ми заправимо, намішаємо таку, буде більш солодка, це часничок більш така і ядерна буде смесь. Так, коця, йди отсюда. Йди, ну не дає мені. Так, харе тут дерчать. Буде отака солодка халва, і туди ми також додамо меленої антарктичної креветки, отакого кріля. І коноплі додамо. А на флет ми візьмемо, я отакий тісор взяв від трофей пелець. Тут і це якісь там спеції, і спеції щось там риба. Туди ми додамо такий кріль, вже він промочений, готовий, але дуже ароматний. І, звичайно ж, коноплі трошки додамо. І отак будемо експериментувати. Ух, як воно пахне. Ох, блін, та сам би їв би до борщу. Ох, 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 креветка бомба. Як воно пахне, геть чуть-чуть треба. Харе. Трошечки коноплі.
Не хочу ж перебрати, бо тоді ліпитися не буде. А пахне то як. Йо-моє. Йо-моє. Як воно ж пахне. Капець, та це вся риба буде наша. Поки що багато мішати не буду, попробую. Це аромат. Це аромат, блін, зараз би борщу вже слюні течуть, капець. Так, хай настаються, беремо другу зараз. Беремо другу тепер карася, солоденька. Халва. Клас. Ох-ох-ох, таке воно прикольне, теж солоденьке. Так, теж небагато. Сюди, звичайно ж, кріля зараз додамо. Антарктичної креветки, вона дуже ароматна. Ну і конопельки, конопельки перебитої. Так небагато, щоб воно ліпилося. Окей. Мішаємо. Теж пахуче. Ну, часник пахучіший був. Часник був ароматніший. Поки що багато не мішаємо. Блін, треба вже буде щось іти їсти. До речі, я ж не сказав, ми трохи поспали зранку і приїхали вже зараз десь 10 година, мабуть. Ми як завжди. Щось у нас зранку не виходить. О, це солоденька. Солоденька, вона може буде більше на коропа тягнути. Ох, красотень. І для флетіка ми зараз замішаємо оцей соус. Читав я в інтернеті, що це якась рибка. А ну. Ну, такий мікс, таке м'ясо трошки не зрозумів. Ну, спеції є точно. Це у нас буде зараз для флетіка ми візьмемо. Так. Замішаємо цю штучку. Плюс туди додамо оця класна штука. Я колись в тому році ловив і піймав два коропа на нього. Воно таке вже готове, замішане. І дуже-дуже ароматне, 100% кріль. Конопелька, куди ж без конопельки? Трошки. Але хай буде. Так. Отака у нас штучка вийде. Пелець зараз настоїться. І буде бомба. Ароматно ліпиться. Трошки вологи.
Так, народ, ловити ми сьогодні будемо ось такий. Є у мене один кормачок, який я брав, той, що від Михалича. Тут гюрза в нього, шостий номер гачечки 40 грам. Це один варіант. І другий варіант. Отакий я ще сам нав'язав кормачок на 40 грам. Теж тут гюрза гачки. Восьмий номер, трошки менший. Це два кормачка. І третя палка у нас буде на флетик. Візьмемо такий флетик з бистросйомом. Отакий во флетик на 60 грамчиків. І туди ми поставимо отакий невеличкий гачечок. У мене є на 10 ЛБ повідок. Флагмановський повідок отакий я брав. І на бистросйомчик ми його поставимо зараз. А на флетик ми вцепимо отаку ось баунті. У мене є сливка. Вона пиляща, така як там, двохколірна, коротше, прикольна. Який це номер там? Шестерочка. Заліплюємо. І будемо тут поставимо пінопласт. Пінопласт. Так. Так. Ай, як цепляються гачки. Значить, гачки хороші. Отак. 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 І гачечки. І гачечки ми ховаємо всередину. Так раз. І коли воно вже почне розпадатися, воно вийде. І рибка буде плавати біля нашої прикормки. Рибка підійде, буде хавати прикормку, тільки фігась. Гачок з пінопластом залітає в рот. І гайки. Риба у нас. Так, це у нас халва. Халва у нас піде на коропа. Ставимо кліпсу, щоб завжди кидати в одне і те ж саме місце. Окей. І дзвоничок. Во. Все, супер-бупер. Короче, другим я вирішив закинути флетика. Так, одягаємо його на бистросйомчик. Фіксуємо. Перевіряємо. Вирівнюємо його.
О, так пойдет. Нормасик стоїть. Нормасик. Вже все настоїлось, бляха, яке воно ароматне. Йоханий каканий, хай тільки короп не зловиться. Хай тільки не зловиться. Блін, яке воно. І липуче. Обалдеть. Це все для коропа. Я в тому році трофей, оцей пелець криль, я так само десь додавав, конопельки, оці штучки. Мав два коропа на 2800 і на 3200. Ой, красота, да? Ням-нямочка, така красива. Тепер, народу, цю всю красотень ми зараз зафіндячим, аж отуда оти, під оти, що там стирчать якісь там кущики чи дерев'яшки. Я туди вже закліпсувався, там десь близько 90-95 метрів. Все, готовченко. Одну у нас буде пінотісто, зараз я його нацеплю, щоб не мішало. Часникове. А на друге у нас ми поцепимо буде ось така кукуруза від 3КБ часник. Ну, думаю, може вийде щось цікаве. Так. Пакуємо. Так, кукурузочка. Вона теж пахне часничком офігенно. Раз. Ще одненько. І два. Отак, давай. Дві штучки таких вцепимо. Я думаю, поки хватить. Отак буде. Дві кукурузини. А сюди буде пінотісто і опарик. Во. Такий бутерброд. Попробуємо. А ще ми бомбанем трошки отаку ліквідіка атрактанта. Він офігенно пилить. Ми його сюди прямо так. Во, во, во. І на це. І на це все. І на це. І на це. От туди недалеко. Наталі поймала караська, показуй. Підніми. Ох, такий. А ну на ладошку покажи його до ладошки.
Такий карасик. Щось каже вона.
На ладошку.
На опарика. Поки я, блин, там стою зі своїми палками, які нічого не клюють, то в Наталі тут, блин, такі лапті. Там, де в мене кормачок з халвою, ми в ньому міняємо, ставимо таку ванільку. Пінопласт попробуємо. Тут клює, а в мене не клює.
То тут на мелочь, а ти пішов на що?
О, тихо, в мене покльовочка. Чи ні? І в тебе покльовочка. Йоханий каканий.
То я такий самий.
Ох, Наталі бомбить. А ну візьми на ладошку.
Ладошка. Ну, трошки може.
Диви який, а ну стій. Це нормальний такий карасик. Капець. І це на удочку. А на наші кормачки аж нічого. Стоїть все та й стоїть. Так, коротше, я вирішив там, де в мене флет закинутий. Зараз я пару таких спомбів закину прикормки. Буквально пару штучок, небагато. Капець, поки я тут флети перекидаю, Наталі тут тягає. Капець. Так, покльовка, покльовка, покльовка. Опа. Щось є. Не знаю, щось. Наче невеличке. Ну щось є на кормачок. Це в нас на халву. Та ні, там невеличке щось.
Да? Ні, таке, що я на удочку?
Ти... Да, може таке, що на вудочку.
Та ладно.
А може просто так не опирається.
Ну да.
Ну йде легко. Геть легко. Ну диви, таке як ти на удочку. Ти на удочку навіть більше береш. Ха-ха-ха. Ну хоч щось. Капець. Скільки висидіть? Це надо таке? Так, перезакидаю я кормачок на часничок і рішив я туди цепити отакий пінотісто з супариком і що це в нас? І конопляне таке теж з супариком пінотісто. Отаке, отаку штукенцію. Ну і звичайно ж зараз атрактанта додамо. Де він там? Та давай вилазь, йоханий каканий. Ай, гачки гострі.
О, отакий буде красавчик. Ну, а тут, де у нас клюнула на ванільний пінопласт на халву плотичка, так і залишаємо. Забиваємо просто і перекидаємо. Побачимо, може під вечір якийсь коропець підтягнеться. Два спомба я закинув туди, де флет у мене, і флет збоку закинув. Красотень. Пробую на флеті поміняти поводок. На такий кисла груша і кукурузка.
Щось є чи нема? Є, щось є.
Є?
Да. Спрацював кормачок там, де на часник. Але та щось мілоч якась знову така сама, мабуть, як на утку.
Ну, нормально така. На часничок позарилась. Деякий на ладоху. Фіга сі. Така чималенька. А? Що кажеш? Ну пішли. Знімаю тебе. За нижню губу класика. У-у-у. Кажи, як тебе звати? М? Як ти за плавник зловила чи
Зацепив.
що ти з нього робиш?
Він просто зацепився.
Капець.
Ну що ж, друзяки, сонечко сідає вже. Майже сіло, ми вже зібралися, майже залишилось дві палки. Два флетика у мене останніх. Дуже гарно закинуті. Вон там такі стерчуни є. Один отут посередині закинутий між ними. Один закинутий під оцей правий стерчуни. І в них прям ми бачили, як коропці чи то карасики стрибали. Такі гарненькі. Але чогось не клюють. На кормачки я піймав тільки плотичку пару штучок на один і на другий. Більше нічого такого не було. Ми хотіли щось крупніше, хоча тут і є коропці, і караски гарні, але чогось вони не захотіли. Флети в мене крильові були, там хороша така начиночка. І я вже перепробував різне і кислу грушу, і кукурузу по папи, і кальмар сквіт поставив, і що там ще було. І слива. Але щось нічого. Все туди кидав. Зараз покажемо, що в нас вийшло наловити. А ну давай будемо якось витягувати.
Так. Охо-хо-хо-хо-хо. Ох так. Тихо. А ну, відкрию це. Відкриваю цю дирку. У-у-у, тут непоганий. Тут в основному моїх скільки тут рибинок? Моїх тут буквально, ну, рибинок може 5. А то все Наталі наловила. І такі гарні. Короче, нормально так Наталі набомбила. Ах, ти ж йоханий баханий. Тихо, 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 тихо. Дай дрібну цю, може, ні. Ні? На. Топчи. Ні?
Ось менше.
На. Все. Набомбила Наталі тут їй. Та що за карасики? Поотбираємо тут коробчиків, поотпускаємо, якщо є дрібні. А так, нормасик. Молодець. Отож, друзяки, ставимо лайкосик і підписочку. Я вже казав в минулому відео, що я не професіонал в рибалці, але будемо намагатись разом і вчитися. Пишіть в коментарях підсказки, що можна було зробити краще, як можна було піймати рибу. Ще величеньку. А може погода ще не та. Що ти хочеш? Ще риби хочеш? А? Та ні, то вже нам на сковорідку. Хе-хе-хе.
Тихо, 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 опустило. Опустило тільки що.
Угу. Ну, добре тоді давай.
Мовчить. Є чи нема?
То якби було щось, то воно б тут це.
Та да, опустило. Зацепилось тільки що.
Може, так пропливало та дюрнуло.
Думаєш?
Ні, я не знаю.
Ну вона в мене ця лежить аж під самим цим. Під камишами, ну під стерчаками.
Угу. Ну, перестав, якби там був якийсь короп, звісно.
Та вже б тянуло б.
Воно б тебе.
Або зацепило, або не вцепився, може не засікся.
Да.
Він дьорнувся, не засікся. Коротше, друзяки, була ще одна покльовочка на флетік, але, мабуть, що він не засікся. Хоча гачки у мене там не дішманські, нормальні наче гачки, але не засікся.
Попапчик там стоїть кальмар осьминіг від профмонтажу. Ну, не засікся. Трошки приспустив, попікав і все. Ого! Та там що, щось є? Якось так тягнеться дивно. Наче щось є. Може, там щось є? Може, там все-таки щось засіклося? А що це тягнеться? Походу щось тягнеться. Що я тягнув? А є! Є! Йоханий. Є. Він засікся. Ох ти що, ти що? Ти що, ти що, Наташ? Ха-ха, він там сидить.
Да?
Да.
А як же? А, ти просто витягуєш?
Я вже почав витягувати, диви.
Угу.
А він там сидить. Хо-хо-хо.
А чого ж воно не працює?
Ну, бо він сидить собі, він сюди пішов на нас, видно.
Ага.
Диви який. Ну, невеличкий десь кілограмчик.
Да.
Так, киця, це не для тебе. Ну, нормально, вже щось. <laughs>
А ти коли як тягнув, то почувствував, що щось.
А я чувствую, а він навіть і не опирається, такий, знаєш, типа, тягну його, як якусь дровиняку думаю, <laughs> думаю, щось може він завів та зацепилося.
Угу.
А він сидить там, диви який. І подожди, це не короп, це карась.
Це карась?
Це карась. Диви, який карасєвич.
Угу.
За нижню губу на кальмарчик.
Угу. Угу.
Той, що я другий кинув. Диви який.
Да, це карась.
Оце карасєвич. Хо-хо-хо. Флетік спрацював, флетік спрацював, та-та-та. Окей. Ну що скажеш? Окей? Довольний? Сів на флетик. Поїв зато гарно. Ох, красавчик.
Харе, харе. Десь кілушечка точно є. Нормально. Зараз би щоб вже на другу піймався. Ох, хороший. Під самим цим. Під самим туди, під струбуками. Красавчик. Все, давай. Я теж щось цікаве рахую, що піймав. Отакий маленький гачечок спрацював і отакий попапчик. На гачечок це я купував ще в флагмані колись, невеличкий, десь там десяточка. А попапчик від профмонтажа кальмар осьминіг, восьмерочка. І на флетіку, на малесенькому тоненькому поводочку 10 ЛБ, він такий м'якенький. Спрацювало. Перекидати ми вже не будемо, вже пізно, але приємно, що щось клюнуло, все-таки на флетик ми піймали. Все-таки флетики були не дарма закинуті, і до того ж це другий флет, який я закинув вже замість кормачка. І він спрацював під самими корчами там. Під самими-самими корчами.